Вітаю, Ашігару! Ось ми розпочинаємо продовження війни з кланом Такеда. В минулій серії ми розгромили величезну їхню армію, оточили їхній замок Північний Шинано. Зараз спробуємо клану Хатакаяма прибрати Мицуки. Так, нашим священником це не вдалося зробити.
お呼びでしょう。
Зараз спробуємо ніндзя, хоча там двадцять три відсотки тільки на успіх. І нам вдається. З двох сторін вдарили. Пух, піх, бах, все, немає Мицуки у нас. Прекрасно, я можу тільки на всіх привітати з цим. Так, у нас є ще один розвідник, шпигун, якого ми вели через цю мапу, і ось він тут натикається, не можна пройти. Клан Такеда нові війська збирає. Саботаж можна провести, але гроші, гроші на це витрачати не хочу витрачати. Так, заблокований прохід, і давайте візьмемо північний Шинано. Автобоєм, три бійця загинуло, все, місто взяте, окуповуємо його. Провінція захоплена. Ура! Можу вас всіх привітати з цим. Подивимося, що у нас на півдні. Чи нема ворогів. Ага, знаєте, що я хочу зробити? Мені надоїло, що клан Морі м- заважає моїй торгівлі. І зараз ми об'єднаємо весь флот, що можливо, розробимо їхній флот, тому що ну, це просто неможливо. У нас є кораблі, ми це зробимо. Що у нас в центральній нашій частині нічого, на півдні у нас є два Мицуки. Яку, от всю провінцію ми переведемо Мицуки, хоча наче в мене там вже він був, я постійно забуваю, приходиться перекидати. Куди вони вмирають, чи що, що з ними відбувається, чи що це таке. До речі, я так розумію, що це Мицуки, якого ми перехопили. О, тут ще одно можна найняти Мицуки. Все ж таки, мабуть, десь помер. Але наймемо ми в Козуки в замку, тому що тут він має отримати відразу два покращення. Так що це прекрасно. І тут ми оберемо плюс один до нагляду за містом. Тобто, ну, покращимо як тільки, щоб вони більше нам давали грошей. Що у нас в північному Шинано? У нас генерал отримав покращення, і ми можемо ось третій, четвертий рівень, точніше, це стійте й бийтеся. Також ми можемо обрати і оберемо плюс п'ять відсотків до швидкості поповнення. Це дуже нам пригодиться, щоб швидше поповнилися війська, тому що ця армія у нас воює. Робимо наступний хід. Тут клан Морі ходить, Такеда. Йде їхній ніндзя, щоб тебе цей тричі перекосила. Атакує нашу ніндзю і вбиває його. О, клан Хатакаяма. А, а здається, вони пройшли через територію Такеда і підходять до нашого міста. В принципі, нам не страшно, хай штурмують замок, нічого страшного, у нас там армія рівна їхній. І ще нам пропонується отримати плюс два до моралі всіх кораблів. Непогано, непогано. Для цього нам треба перемогти в морській битві, наскільки я встиг прочитати.
А, дуже погано те, що вбили нашу ніндзю. Тут у нас агент сидить, і зараз ми спробуємо знищити ворожу Мецуки. У нас це дається. Ось так, отримай, як це лізти на Ходзьо. Добре, що ми сюди поставили, посадили агента. Це мене дуже радує. Так, флот. У нас ще є два корабля, які ми можемо підвести з півночі. Так, чотири корабля з півдня, ведемо їх. Не знаю. Ну, по ідеї, якщо ми станемо в цій точці, то буде дотягувати, будемо дотягуватися, щоб під, як підкріплення підійти до, підійти до нашого флоту. Так, у нас тут, ну, ворог флот є. Флот є, це небезпечно. Угу. По містам у нас все добре. Мацуки ми посадимо тоді козуки, це, мабуть, най- найкращий буде наш дохід. Там ще ферму побудували. Перекидаємо підкріплення, тому що... Ага, е, тому знищення нашого... Конвертуємо ніндзю, так. І я хотів сказати, тому що у нас невідновлений замок. Ага, і, що... А, і ми його забули відновити, боже мій. Ми його забули відновити, вже був би відновлений замок, капець. Так, засасінити ми нікого не можемо, бо грошей немає. Чудово, чудово, пре- прекрасно. Наняти теж нікого не можемо. Ну, армія, в принципі, є. І давайте тоді атакуємо клан Морі, тому що, ну, це вже надоїло. Проблема, що в них є два великих кораблі. Один з них дуже пошкоджений, другий повноцінний. І чисельно в них десять кораблів проти восьми, але, але в нас же ще є підкріплення. Позаду два корабля, бачите там. Тому ми йдемо в бій. У нас є два, два торгових кораблі. І ми намагаємося так, шістьома боу кабаї, точніше їх там вісім, у нас ще два, два підійшло, атакувати ворожу кабаю. На жаль, чомусь їй вдалося, мають, коли в нас перевага чисельна, фактично вісім проти одного, звернути один корабель, ну, викликати паніку, відступати. Так, ну ми все ж таки його добиваємо, і тут нарешті ворог зрушив місця і йде на наш флот, і нам треба розвертатися, тому що там два великих кораблі. Нам треба якось розтягнути. Мінус корабель у нас, він тікає. Дуже неприємно. Несе нас втрати, чомусь, чомусь ворожі кораблі, ну, поки що не стрілять кра- краще. А ми, ми намагаємося їх поливати вогняними стрілами, концентрувати вогонь, хоча вони теж нас обстрілюють вогняними стрілами, так собі неприємно. Але відходимо, обстріл... О, мінус, мінус корабель, чудово, вже по одному. Точніше, мінус два в них вже корабля, це чудово, і ми відпливаємо, нам не можна.
вв'язуватися в ближній бій із великими кораблями, тому що вони просто нас атакують на абордаж. Ну і концентруємо вогонь наших кабаї на, на, одну, на одній їхній кабаї, тобто весь вогонь на одному кораблю, і відходимо, відходимо потихеньку. Знищуємо, добре, добре, там топимо їх. Тут ще два прориваються до, до наших торгових кораблів. Я їх взагалі, знаєте, тримав чисто для того, що можна, в принципі, в рукопашну їх відправити на якийсь кораблик. Ой-ой-ой, огняними стрілами неприємно то як перерізають дві кабаї на наш курс наших кораблів. Але нічого, головне не зупинятися, постійно рухатися. Рух — це життя. Так, огняними стрілами поливаємо їх, давайте. Ой-ой, ще, ще одному кораблю нашому щось дуже погано стало. Давайте спробуємо на абордаж, візьмемо кабаю, глянемо, як торговий корабель впорається. Так, два, два мінус наших нас кораблів. На жаль, нічого з цим не зробиш. Ну, відходимо, відходимо, тікаємо від цих. Е, так, ага, підійшов ще один. Ну, прекрасно те, що у нас фактично просто забій відразу не приймає участь. Е, тільки десять на десять, але у нас по факту на чотири корабля більше, на чотири кабаї. Що не можна радувати, єдине, що вони входять в бій не відразу. І ой-ой-ой, тут не зацепили наш кораблик. Треба йому допомогти швиденько, я не знаю, чи ми встигнемо. Поки що, знаєте, щось бій. Ой-ой-ой. І, і екіпаж торгового корабля теж перебили. Чудово, чудово. Щось я дуже зглупив, що це зробив так. Мінус три кабаї, мінус торговий корабель. Ой, як офігенно. Просто прекрасно. Щось, щось, знаєте, я вже, вже не знаю, чи ми зможемо виграти. Так, ну давайте, пливіть, розвертаємося, розвертаємося. Треба відходити від цих бойових кораблів, розтягувати, може вони якось повідстають, хтось швидше буде пливти, щось, хтось ні. Ще два корабля входить на допомогу нам, це, це радує. І поки що ми ще нікого не мінуснули, а у нас вже мінус чотири кораблі. А, так собі, так собі. Неприємно. Ну, взагалі чотири кабаї вже вибули, вибули з бою. Ну, що ви робите, хлопці? Я ж на вас надіявся, капець. М-м-м. Ну, продовжуємо, продовжуємо відбиватися, що нам ще залишається. Головне, головне тримати подалі від ворогів наш флагман, тому що якщо він втече, то тоді точно ніхто з наших кораблів не протримається довго. Тому це ми, ми контролимо. Відходимо, треба, мабуть, в різні сторони відступати, тому що нас атакують. Блін, п'ять, п'ять кораблів у нас уже мінус. Та що це, як це? Ну, хлопці, ну що ви творите? Так, розвертаємо. Ми трішки ось розтягнули їхні сили, і там одна кабая відірвалась, ми спробуємо оточити. Так, атакуємо, там позаду ще нас переслідує їхній середній корабель.
Середній човен. О, мінус, мінус, о, дивіться, щось трішки вже пішло в нашу користь. Тут взагалі дуже прекрасно, ми оточили його і дивіться, як він прям палає. Це просто шедевр. Гори, гори, згиньте, згиньте. До речі, ми розбиваємо флет, флот клану моря, який же ж має якраз бонуси для морських боїв. Так, ось ми наздогнали дуже неприємні ті моменти, що, що вони розбрелись по всьому, по всій мапі, нам приходиться то, до, то за одним гнатися, то за іншим, хоча з іншої сторони плюс, що, що вони все ж таки розділилися. Це дуже добре. Подякую нашому супротивнику легендарному. До речі, не забувайте підписатися на канал, залишити свої вподобайки, коментувати. Ой, знаєте, я щось повторю, повторю свідомими словами, як мені подобається, як воно палає, як люди бігають, метушаться, плигають у воду, тонуть, це прям... А, корчаться від болі. Ну, це все жарти, ви не подумайте. Так що я думаю, ви мали зрозуміти, про що йде мова, а, на кого я ссилаюся. Добре, вся команда виплигна з корабля, хоча, в принципі, він ще на, на плаву і не тоне. Але все, йому кінець. І ось іще у нас тут кабая одна заховалася, і ми її знищуємо. Тут врізалися. Знаєте, нагадую, згадується Пірати Карибського моря три, де вони там зіткнулися. Їх там затягує в пучину, в глибину моря, але, але вони продовжують битися. Так, і, здається, остання кабая у них залишилася, вперлася. До речі, пишіть в коментарях, я таки помітив момент, що мені не подобається, що не можна відступити з поля боя, тобто от ніяк. Не можна стати на краю карти, натиснути відступати, вони, грубо кажучи, від цього ти втечеш з поля бою. В Medieval два Total War було це можливість. Все, у нас перемога, чотири кораблі ми навіть захопили. І ми отримаємо бонус до морального духу. Чудово. Зараз нам треба вирішити питання з тим, що у нас пошкоджені кораблі, тому ми стали в порт. І будемо їх ремонтувати, але трішки не на всі кораблі гроші вистачає. Виходить, прийдеться обирати. Ем, ці п'ять кораблів, до речі, п'ять додався один, так? Нема куди їх перекинути, тому що максимум десять можна набити. Ну, ми просто їх об'єднаємо, ті і ті кораблі, добре? І, в принципі, частину ми можемо перекинути в другий порт, щоб сховати їх в порту, дякуючи, що можна це зробити. Так, і ми тут в північному Шинані більше нічого не можемо зробити. Спробуємо ніндзю сховати в лісі, може не знайдуть його. Так, і, ну не знаю, атакувати їх не дуже і хотілося, у них тут самураї, і цей, може хай штурмують. Я їх о, там чудово зустріну.
Давайте наступний хід. Тут такі... А, тут в мене генерал, коротше, рушив. Туди подивився рівно. Ой, леле, а це що це таке? Звідки ви всі взялися? І, і таке да ще тут. Твою дивізію, пробачте за, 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 за це, але це капець. Битва при Мацумото, тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Тож, розпочинаємо цю е, нелегку битву. У мене дуже тупа ідея, по-іншому не скажеш. Хочу одну стін захистити. Наступають вороги з усіх сторін. Так, так, і тут наступають. І тут наступають. Е, і саме головна проблема, головна біль — це клан Такеда, яка також, який також приймає участь в битві. Хоча атакували мене клан Хатакаяма, але Такеда вирішив мені також подарувати е, участь в бою. І двократна перевага, я не знаю, як я зможу це зробити. Давайте протиснемо стояти і битися. Так, добре. Ем, цих сюди виведемо вперед. Треба, щоб хтось крив тут стіну. Ну, взагалі тут треба буде захищатися. О, до речі, я забув про кавалерію. Так, спробуємо ще кавалерію відіграти. Ну, нема всередині що робити з ними. Так, добре, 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 розстрілюйте. Так, тут побігла ворожа кавалерія. Нехай, нехай щас налетять. Щоб ви всі подохли. Є. Самий е, вразливий в мене цей кут. Тут є як тримати позицію. М-м- мені ще треба буде. Не знаю, ці кудись полізуть. Так, ці, ці, ці по цим. Так, стріляйте огняними стрілами. Ці ще поки що не можуть. Так, на кавалерію ніхто не біжить. Ага, катана самураї біжать. Ем, хай біжать, хай біжать. Хто-небудь відволікати, це тільки добре. Знищуйте їх. Добре. Так, тут якісь полізли гаврики. Атакуємо ярі самураями. І зараз ми спробуємо вивести катана самураїв. Так. Біжіть сюди.
Спробуємо вивести і вдарити в бік. Треба якомога швидше, щоб... Так, ага. М-м, вперед. А, ні, не вперед. Куди вперед, якщо там іще піхота йде? Чому ви зупинилися? Вибігайте, хлопці! Дуже неприємний той момент, що мене обстрілюють.
Our general is in grave danger, my lord.
Так, добре. Давайте, давайте, давайте. Атакуємо. Скоро ворог буде. Тут буде скоро ворог. Нам треба швиденько їх ударити. Так, ці перерізали, перерізали. Дуже швидко в тил вдарити. Мені навіть здається, що треба... Е- може сюди вивести один загін піхоти. Все, виводимо, відходимо. Точніше. Мені назад би забігти це, якщо чесно. Може вдасться забігти. Що тут у нас? Ці поки що поливають. Ай-яй-яй-яй-яй. О, це навіть цікаво. Забігайте всередину, всі забігайте. Добре. Не знаю, чи забіжать. Дуже тут поливають мою піхоту. Лучники. Я нічого не можу з цим зробити. Давайте огняні стріли. Ой-ой-ой-ой, ці відходять. Куди ви, куди ви, куди ви, хлопці? Я не знаю, самураї не забіжать назад, так? Так, не забігли самураї, тут застряли. План провалився, схоже на те, що. Лучники, відходьте, дурні ви. Боже мій, я просто в шоці. Так, добре.
The enemy have taken the tower!
Сюди кавалерію.
Чому ви біжите? Я просто, ну ви подивіться, я не знаю. Я кажу їм відходьте, ви... вони б'ються далі, відходьте. Дурні. Давай так. Вони просто не слухаються. Все. Добре, хай б'ються. Ой, скільки поклали кавалерії, це просто жах. Так. А... Так. М-м- Наступаємо. Йдемо в наступ тепер. Так. А... Підтримаємо. Сюди треба допомога. Сюди також. А... Так. Наступаємо. Боже, мені оцю треба кавалерію, зни... лучників цих знищити, бо вони просто громлять мені війська. Вперед, вперед! Де моя кавалерія? Угу.
Our entire unit has perished, my lord!
Все, сюди. Все, зараз ми щось, щось знищимо. Ці тримаються, ці б'ються. Уф, тут уже військ майже не залишилось, так? На жаль. Рукопашно.
Our entire unit has perished, my lord!
Зараз маю надію, цих знищимо. Ой-ой-ой, тут кавалерія лягає моя. Блин, ще таке де залишився саме проблематичне. Генерала мого розстрілюють, коротше, і нічого не зробиш з цим. Зараз, може, цих переб'ємо. Ні, ці побігли.
All hope is failing, my lord! The battle is almost done!
Військ більше не залишилося.
Зараз завалять. Просто оце велика проблема, тому що вони просто не заливають цими грьобаними стрілами. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Атакуй. І відходь. Тут вони побігли, вони побігли, боже мій. Так, давайте бийте їх.
The men are fatigued, my lord.
І ні, генерал. Йо, хто тут стріляє?
Some must rest.
А, тут ще катана самураї. Блін. Все. Зараз знову будуть поливати стрілами. Так, сюди, сюди, сюди. Ну, військо вже не залишилося, а все, що могли, ми поклали. Мені здається, Хатакаяму поклали майже всю. Такеда також багато біжить.
The men are fatigued, my lord, and some must rest.
Біда тільки в оцих лучниках. Лучниках, що настрілюють. Стрілюють мого цього. Це останні мої бійці. А, жах. Просто ще раз зб'ють мого генерала і все. І. І цього генерала зараз вб'ють.
Our entire unit has perished, my lord.
Все, вбили. Ну, вже генерали ворожі пішли в бій, так що. Ну тут заливають просто стрілами. Тут п'ять загонів лучників, там іще п'ять загонів. Ну, самураїв ми майже поклали. Це останні бійці, коротше. Просто застріляли стрілами. Ну.
The men are fatigued, my lord. Some must rest.
Ось мій пос... генерал залишився, його просто розстрілюють. Все, вбили генерала. Чи ні? А, ні, ось генерал мій залишився. В принципі, ти вже можеш цей не битися. Давай побігаємо. Останні мої. А, це не мої.
Давай, в останній бій побігли. Покажи, який ти в мене молодець. Ще по тобі постріляють. Ого, диви, як рубаються. Friendly Fire трішки отримаємо. Ого. Це дуже смішно, що вони ще й розстрілюють своїх. Блін, а це весело. Ой, все, вбили. Вбили, я ще й кудись перескочив. За, за межі фортеці вискочив. А, жах. О, жди. Ні, все. Кінець. Так, дві тисячі чотириста бійців ми втратили. Двох генералів. Безліч прокачаних військ. Знищили чотири тисячі шістсот бійців. Непогано.
着きました。
Так, і Цуцуї оголошує війну Імагава. Так, або приєднатися до війни з Цуцуї, або е, розірвати альянс із обороняючимся. Якщо ми згоджуємося, нам оголошує війну ще, ще один клан. Хоча й не так нам оголошує війну, а так ми розриваємо союз з Імагава, тільки питання, чи Імагава взагалі вистоїть. Коротше, оголошуємо війну Цуцуї. Продовження епопеї в наступній серії.